Так. Ну що, друзяки, полетіли на футбол. Зуму. А де мій телефон? А де мій телефон? А де мій телефон? Ё-моё. Ой, бля. Ой, бля. Ой, ой, їду з вами балакаю і шукаю свій телефон, бля. А він висить. Ой. Ой. Бляха, муха, ну в мене чесно, от таке буває. От буває в мене таке. Можу взяти, наприклад, телефон в руки, балакати з кимось по телефону і казати, і шукати свій телефон. Либо ще щось таке. Вже не один раз таке було. Ой, бля. І сміх, і гріх. О. Так, ну що, друзі, <laughs> всім добрий вечір. Всім добрий вечір. А, я беру вас з собою, ви поїдете зі мною на футбольчик. Ми з вами зараз чуть-чуть погомонім. Свеху свою не можу понять. Юлить щось возле мене. Це у нас сьогодні вівторок, мені просто в четвер день народження. Щось юлить возле мене, задає кучу вопросів, якихось наводящихся, знаєте. О, це не сміх, а це, це е, сміх ходячий. Юлить щось такі серйозні вопроси задає. Ну я ж розумію, що вона в мене випитує, що я хочу собі на день народження. Ну, і, соответственно ж, я а, дураком прикидаюсь і нічого не хочу, нічого не надо. На этом, на самом деле, чесно, мені нічого не потрібно. У мене все є. Машина є. Любима, любима женщина є. А, якісь, знаєте, а, якісь такі побрякушки, ну, в плані там, знаєте, які тобі, типа, там не улучшають жизнь твою, а просто, а просто приносять якесь удовольствие. Не знаю, що вона шука, що вона хоче, що вона хоче купити мені, я без поняття. Вообще даже не, не подозріваю, що вона мені хоче купити на день народження. А я хотів собі на автомобіль, знаєте, ну це більше не для себе я хотів, я більше хотів для неї. Поставити камеру, поміняти повністю магнітолу, а, поставити вместо старої шта- штатної магнітоли, хотів поставити, щоб був екран, для того, щоб Sveta могла паркуватися. Ну, вона, тому що вона е, не чувствує машини задом, да, і вона паркується, може там далі припаркуватися, може стати, треба рівно стати, а вона стала отак. Ну, то есть, щоб ви щоб поняли, да, для того, щоб були камери, щоб вона могла, а, щоб вона могла паркуватися нормально, їздити нормально, виїжджати нормально. Хотів, хоч, хотів це. Я думаю, може, це вона купить? Не знаю. Не буду брехати, не знаю нічого вообще. Вона якось так юлить така, знаєте, ото така, як якась провора, яка, якийсь сищик, якийсь детектив, е, винюхуючий, що, що потрібно мені. <clears throat> А, що подарок, без поняття. Ну, ми з вами подивимося. І я буду радий любому подарку. Ну, це більше для неї, я хотів би встановити на, на машину. Ну, і ще я хотів пос... У мене дуже поганий світ, ребят. У мене такий поганий світ, ну, ночний. А, ви знаєте, от якщо буде дощ, то лучше ночью не виїжджати. Реально не видно асфальта. А тим більше мокрий асфальт, він глотає весь світ повністю. І я ще хотів поміняти світ. На даний момент в мене світ на мою машину стоїть повністю з установкою, з чисткою, з лінзами, з блоками е, розжигу. Е, починає стоїть від семи тисяч гривень. От семи тисяч гривень це е, самий херовий. А самий дорогий, це зараз у нас є модні появилися, називається лазерний світ. А, чому я хочу поставити лазерний світ? У мене є клієнт, в якого Hyundai. І він поставив собі, да, він заплатив шістсот доларів. Ну, він каже: "Artеm, їду ночью, в любу погоду. А, мряка, не мряка, дощ, сніг". Каже, їду, Artеm, як днем, розсіває світ. Мало того, що розсіває світ, ти бачиш обочини класно, ти бачиш перед собою класно, не сліпе, не сліпе тобі встречку. Блін, просто, просто каже, ідеально. Просто ідеально. І оце я загорівся ще й світом, тому що мене просто, ви, ребята, ви, не, ви просто не бачили мій світ. Мене, Ігор, ми з Ігорем їздимо на футбол а, з товаришем. Він каже: "Artеm, та хоч світ включений чи ні? Ночью". Це він мені йде і каже, це ночью, ребят. Ну, ті, хто автомобілісти, вони мене поймуть. Е, Ті, хто їздить за рулем, вони розуміють, що таке хороший світ, що таке поганий світ. Я думаю, всі стикалися з поганим світом на автомобілі. Ну, оце я ще хочу поміняти. А тим більше зараз починається зимня пора року, а в нас такі зими, знаєте, а які в нас зими? У нас зими дощові, сніга ніколи немає, мокра, слякоть, е, погана видимість, е, ніч стає длиннішою набагато, ніж день. Соответственно, ну, це все-таки в першу очередь твоя безопасность. І оце мені ж ще хочеться поміняти, получається, А, собі фари. А, хто в Дніпрі, в принципі, мені в будь-якому случае треба буде міняти, но це місяць раніше, місяць позже, я в будь-якому случае буду міняти. Хто в Дніпрі, ребятки, підскажіть, пожалуйста, в кого есть хороший мастер по замене, реставрации фар? Я буду дуже благодарен, якщо в когось є. У мене немає, чесно, а, людей, які мають, можуть займатися фарами. Їздю, знаєте, поїздив на три салони, які займаються е, фарами. У всіх трьох різна ціна і всіх трьох противоречащі основання, чого лучше їхній, їхній світ. Приїхав на один салон, вони кажуть, у нас лучший світ, а, того, що там ми даємо гарантію. А ті кажуть, приїжджай на і ціна там, наприклад, там, е, условних там сімнадцять тисяч. Дру- Других приїжджаю, а там кажуть, там кажуть на цих уже, що це світ херовий, а лучше брати вот такий вот світ, а, потому що він сі, світе е, ночью лучше, чим той світ, який вам рекомендували. І на третьому те ж саме, понимаєте? Хер знає, кому, а, кого, кому вірить. М, Тому що я не можу сказати, я не знаю. А, вони, знаєте, ну як продавці, вони саме головне їм продати. А буде ли воно ходить, либо довго, недовго, мені треба розуміти. І може хтось з вас може підсказати, може хтось сталкувався, хтось міняв. А, відчуття якісь є зовсім другі, знаєте. Від того, як ти їдеш після, після того, як в тебе були старі фари і, ста- і старі ксенони. У мене, чесно вже, ну машина в мене дві тисячі сьомого року, що мені скривати? Лінзи повигорали, по-любому там уже, знаєте, під заміну лінзи і все остальне. Плюс треба почистити фари а, від желтизни, потім треба наклеїти на фари. Ну, це все як положено, все як робиться. Е, І оце не знаю, де в Дніпрі піти. Просто я ж кажу, що в кожний, в кожному салоні ганяють друг на, на, на друга, либо щоб в них робили. Ребят, може хтось з Дніпра понімає, знає, може навіть є в Кам'янське. В Кам'ян, якщо в Кам'янському буде де- дешевше, я і в Кам'янське поїду. Буду благодарен вам за, за помощь, якщо хтось поможе. Вот почему я не люблю ночью ніде їздити, тому що в мене поганий світ, не дай Бог, в мене вже було таке. Я перед Кіровоградом, ой, перед е, Кременчугом влетів в таку яму. Ну, це правда не на цій машині було, а було на, ще на Опелю, це ще дві тисячі, який там рік? дві тисячі якийсь там десятий, наверное. Я в таку, ребят, в яму вскочив, що ви понімали. Два переднє і заднє колесо на ухнарі, щоб ви понімали, на ухнарі. Не доїхав, наверное, кілометрів десять до Кременчуга. Мене, е, е, получається, я вскакую в яму, яма ж велика, глибока. І получається так, що я просто ріжу два колеса. Запаска в мене є.
Ну, поміняю я переднє колесо. А що заднім делать? Нема, диск погнуло. А це дев'ять часов вечора. дев'ять часов вечора, да. Я перед Кременчугом, а, десь ки- там Успенку, хто Кременчуг знає, Успенку проїжджав, уже там десь кілометрів чотирнадцять-п'ятнадцять оставалося. А, і виходить, отака от херня со мною случилася. Це вже в Полтавській області. І дай Бог, е, водитель їхав е, якийсь е, на, этом, на спринтері. Ніхто не останавливався, взагалі ніхто. На спринтері. А я був не сам, я був а, со Светою. А, ні, це був дванадцятий рік, бо я вже був со Светою. Десь дванадцятий рік, а, дай Бог, люди а, остановилися, одні, одні єдині. Я, мабуть, полчаса, минут сорок тормозив машини, ніхто не останавливався. А, спринтер остановився, ми загрузили колесо, поїхали в Кременчуг, ребят, поїхали в Кременчуг, знайшли а, на це колесо заміну. Як там купив резину, мені дев'ять часов вечора, в дев'ять. Ми пошукали шиномонтаж ночний, прикиньте. Е, і, і оця людина со мною моталася. Дай Бог йому велике здоров'я за те, що він мені так поміг. Да, я йому заплатив, ну, а він мені поміг в таку пору року, в таку, в таку ніч. І от після цього я стараюсь по ночам, от після цього випадку, я стараюсь по ночам з плохим світом ніколи ніде не їздити. А якщо десь виїжджаю, то тільки по городу, а, либо знаючи, що там, а, що, що ця дорога а, в х- хорошому состоянии, а десь не познаючи дороги, я ніколи в житті не поїду по ночам. Мені легше виїхати рано зранку, либо в обід. Я себе тоді чувствую більш безопасно. Оце, оце з дві тисячі дванадцятого року у мене така фобія е, появилася. Так що я буду вдячний вам, якщо ви мені поможете, поможете в Дніпрі со светом. Ну, как-то так. Як, Ро- як Вася Романчук каже в TikTok, ну как-то так. <laughs> Ой. По поводу фу- футбола і тренера, друзі, я щас, я так втягнувся вже в бокс, мається на увазі в тренировку, що я вже з, з великим задоволенням біжу на бокс, тому що мені так нравится тренуватися, издевательство над моїм організмом. Я виходжу з тренування просто ідеальним, знаєте, в мене в житті після тренування в мене в жи- не болить нічого. В прямому смислі слова, нічого не болить.
Вообще нічого. Знаєте, як, як п'ятнадцятилітній парень, який ніколи не получав травми, і обмін веществ сумасшедший, і я оце так виходжу після тренування. Я так кайфую. І ще дуже велике зависить від тренера. Тренер мене кайфовий, понімає. Я, ви знаєте, що я не люблю людей, які, в яких немає чувства юмора. У Віталіча це просто чувство юмора. Знаєте, от мені нравилось з Самвелом е, в плані, е, в плані юмора. От. І так же само тут. Може, ще й за цього, знаєте, що людина, людина така попалася обалденна, тренувачка, він показує, він, він мене просто не жаліє, ребят. Він мене не жаліє. Я просто, вих-, я оттудова, пос-, от последнє, що ми займаємося, це прес і спина. От последнє, після всієї тренування, я знаю, що я от після цього вже не встаю. <laughs> Я вже потім переворачуюсь на живіт і потихоньку встаю. Тому що в мене руки, во-первых, трясуться, я плеч не чувствую, э, вообще, вообще плеч не чувствую, поняли? І ног не чувствую. Потому що так забивається, ви просто собі представити не можете. Він мене так ганяє по цьому. Я в житті так не потів, я навіть на кросфіті так не потів, як потію тут. Я раніше думав, та що там махать бой з тінню, а, по пів кілограма гирки, знаєте, є такі по пів кілограма гирки. Та що там ними помахаєш, ребят? Дві минути, той, у кого, той, у кого немає тренування, він хер видерже отак помахати дві минути. А я думав раз, та що там, та що ти о чому? Ти вообще про що? Ти вообще про що і е, як можна таке нічого не зробити? Ребят, тяжело настільки. Я, а, щоб ви розуміли, я перших п'ятнадцять хвилин в мене йде тільки розминка. Ну тільки при цій розминці я вже весь мокрий повністю до трусів. Ой. І мені подобається з ним. Він реально, ми можемо пошутити, він, він з мене, він з мене шуте, я з нього шутю, знаєш. А, буває так, що а, він же мене не б'є, а я такий знаю, що ну десь сюди. Мало того, що тренування проходить, я на время не дивлюся. Мало того, що тренування проходить дуже швидко. З задоволенням виходиш, получаєш кайф, получаєш якісь, е, а, якісь навики і в боксі, і в похуданні. Ну, коротше, як три в одному, ну, як кофе є три в одному, так і ти. Ой, я хоч з вами, знаєте, і поки йду на футбол, я хоч з вами вибалакаюсь, ну, по-другому, по-другому никак. Розкажу вам, покажу. Жизнь свою, твою.
<clears throat> Зараз ми вже під'їжджаємо з вами до фут-, до футбольного поля. А футбол — це в нас не тренування. Я на дванадцятому кварталі прожив з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі двадцятого року. Я прожив на дванадцятому кварталі. І, а Малиновського дванадцятий квартал — це два кінця раз, е, города Дніпра. дванадцятий квартал там, Малиновського там. Щоб ви понімали. І я до сих пор їздю з пацанами, які в мене тут живуть, у мене всі кенти поставалися тут, на дванадцятому кварталі. А я з ними оце їздю, і ми граємо, ми граємо в футбол. До сих пор, оце з дві тисячі п'ятого року, як, е, роззнайомився, як приїхав в Дніпр, коли в мене не було нікого, ні друзей, вообще один єдинственний був, вообще один. Не було в мене в Дніпрі нікого. Ніхто не жив в Дніпрі з моїх, а, з моїх друзей, які в мене жили в селі. Ніхто. Я був один в Дніпрі. Було дуже важко. В першу чергу мені було дуже важко знайти друзей. Дай Бог потихонечку, знаєте, ночував в машинах. Ну, я вже розказував, можете подивитися в других відео. А, машини, оце, знаєте, жизнь така от. От, якщо не будеш десь щось робити, пропадеш. Ну, прийшлось потихонечку якось так от викручуватися. Да, чоловік такий, знаєте, раніше в молодості любив погуляти, любив, а, знаєте, а, є в тебе деньги, і в тебе й друзі, оказується, є. А коли в тебе денег немає, в тебе й друзей немає, оказується. Ну, тільки це ти, це ти вже а, осознаєш тоді, коли ти став чуть-чуть старший, і в тебе появляється щось в голові. А так, от чесно, о, я зараз аналізую свою жизнь, ну, дуже багато чого я потеряв. От я б, якщо б а, мене перенести обратно, я б стільки б змінив би в своїй житті, я б не тратив би свою жизнь на людей, які мені не потрібні були на те время. Слава Богу, у мене не було друзів-наркоманів. Оце слава Богу, що в мене було друзей-наркоманів. А от ті, хто друзі однодневки, я їх завжди считав. От я от як прив'яжуся, понимаєте? Я чоловік, який прив'язуюсь до людей дуже швидко. От я той чоловік, який прив'язуюсь. Мені тільки дайте повод е, прив'язатися, і я вам і, е, я прив'яжусь. Я для цієї людини зроблю все. Но не знаю, ли вона для мене зробить, це вже для мене буде другий вопрос. Но я для цієї людини, якщо я прив'язуюсь, я для цієї людини зроблю все.
Мене навіть Sveta ругає, по те, про тому що а, коли я до лю- от Sveta не дасть трендіть. А, мене Sveta ругає за те, за те, що я а, в ущерб роблю собі, а комусь допомагаю. Це не, це, це не означає матеріальне щось там, деньги, не деньги. Це може бути все щось, знаєте? От, наприклад, там, а, в мене така є черта характера, що, от, наприклад, я можу знайти машину там комусь, я утрирую, да, хорошу, яку я можу собі купити, воно, е, я можу собі купити, вона мені понравилась, ну я хочу угодити це і, по- і е, щоб мене друг купив їй, щоб він їздив на ньому. Я собі в ущерб піду, ну я поможу йому. Ну це я на прикладі машини там кажу, либо ще щось, поняли? Це не обов'язково будуть деньги. А денег скільки, а денег скільки я перезичав. У мене в самого не було денег, я перепозичав. У мене в самого не було, у мене друг був. От представте, у мене був друг, до якого я прив'язався, в итоге він зараз в, Ан... в Америці. Він мені дзвонить, каже: "Artеm, позич мені півтори тисячі гривень". Ребят, у мене зарплата, у мене зарплата на те время була тисяча двісті. А він мене просить позичити півтори тисячі гривень. Я перепозичаю в когось денег, щоб виручити його. І як ви думаєте, він мені віддав? Ні. Я брав кредит в Platinum банк, ще пам'ятаєте, в Дніпр, в Дніпрі був такий, може, по-любому знаєте, ще був такий банк, Platinum банк у нас в Україні брав. Я брав кредит, щоб погаз, щоб віддати долг людині, якій я позичив. Ну, ну, ну така, от така от людина. Тому що я когось вируч, а зараз ні, я, ну, зараз вже в мене такого немає. Це раніше в мене було, тому що я, я хотів комусь угодити, я а, хотів бути хорошим для когось. А оказалось, ну, я, в принципі, нікому не надо був на те время. Ну, якось отак, отакі, навіть у мене отакі були от моменти в житті. А ці люди зараз живуть хорошо в Америці, в них все хорошо. Про Артема вони ніколи в житті не вспомнили. Даже не перезванюють, даже не пишуть. Ну, і сам реально розумію, що це все-таки м, моя вина. Молодий, дурний, нікому на те время не нужний, кроме батьків. А батькам, а батькам завжди стіснявся дзвонити. І якщо в мене якісь проблеми були в Дніпрі, я старався їх рішати сам.
Не знаю чому. Без поняття. Чого? Ну, може так, знаєте, може, тому що, а, во-первых, у мене баті не стало в двохтисячному, і я, пит- і я все время рішав вопросы не через маму, даже в детские времена, а через старших друзей. Е, Хтось в мене в селі батьків е, дуже сильно поважають в моєму селі, і це не це ніхто не скриває, тому що в мене мама і папа вивчили на даний момент, вивчили в моєму, в моєму селі все село, грубо говоря. Якщо починаючих, знаю, вони, мама мене вчила з вісімдесятого року, на одній роботі робота вчителькою, і вона вивчила вс- дуже багато дітей з нашого села. І її дуже поважають. Я це, це в селі ніхто не скриває. І так і старші люди, які, старші хлопці, які були за мене старші, вони за мене вписувались все время. А, це так було, да. Так, друзі, спасибо, що були з нами. Я приїхав уже на футбольчик і м, <laughs> спасибо, що послухали, вислухали. Вислухали мою історію, як я жив, що мені потрібно. Мені потрібна ваша доп- допомога, якщо хтось може, допоможіть. Якщо вам така історія була інтересна, я буду ще так розмовляти з вами. Так що всім гарного вечора. Спасибо, що були зі мною. Спасибо, що пла- провели мене на футбол. Люблю, цілую вас. Гарного, гарного вам відпочинку. Вівторочка. Можете сьогодні чайку маленького. А можете і віскі, хто хоче. Всім пока.